Сьогоднішнє моє відео буде не дуже приємним. Річ у тім, що п'ятнадцятого травня савинчани омолоджували свій парк в центрі селища. Спочатку були вирізані старі дерева, які віджили свій вік, і їх треба було видалити. Дуже багато небайдужих савинчан вийшло на заклик селищної ради про допомогу. Майже сто дерев рідкісних порід і назв було висаджено в цей день. Парк омолодився, і я вважаю, через деякий час, коли всі ці дерева підростуть, нам буде що пригадувати. Але серед приємних спогадів треба говорити про те, що серед нас живуть люди, яких я, напевне, людьми не назву, а це будуть істоти. Вони викопали два деревця і тим самим здійснили акт вандалізму. першого червня, коли в селищі Савинці було організоване грандіозне свято і до Савинської громади з'їхалися дітки з вісімнадцяти сіл і населених пунктів, всі глядачі і гості отримали насолоду від всього того, що відбувалося. Того дня біля школи було висаджено деревця самшиту у формі державного гімну України, а також було висаджено алею мужності з дубу, з дубів, які передав Валерій Залужний. Це символ життя, мужності і довговічності. Ці деревця якби заклали фундамент нової України, тієї України, про яку всі ми мріємо і в якій хочемо всі жити. Але мені здається, нам треба спочатку змінити себе, своє відношення до всього, до хабарів і байдужості, до всього того, як ми жили раніше. Війна йде і скоро закінчиться нашою перемогою. Перемогою добра над злом, перемогою світла над темрявою. Я в це вірю і відкриваю очі всім, хто в цьому сумнівається. Україна понад усе. Ми переможемо.